Двері протягом усього терміну служби відчувають великі навантаження. Не дивно, що рано чи пізно вони втрачають первісний вигляд, з'являються подряпини, потертості, облуплюється барвистий шар. Особливо страждають дерев'яні, що реагують на зміну температури і вологості, звичайно. Простіше їх замінити, але це задоволення недешеве. Та й буває шкода викидати старовинні двері з історією і неповторним дизайном. Виходом стане реставрація, підготовка до відновлення. Спочатку оцініть масштаб майбутньої роботи. Дрібні подряпини і потертості нескладно видалити, не знімаючи полотно. Якщо ж пошкодження значні, почати слід з демонтажу. Знімаємо полотно з петель. Спочатку необхідно зняти двері і вийняти з отвору. Порядок робіт визначається конструкцією петель. За типом установки петлі бувають врізні, накладні, вертні. Важливіше для демонтажу знати тип механізму, їх всього два – роз'ємний, нероз'ємний. Роз'ємний механізм спрощує завдання, для зняття двері з петель знадобиться тільки важіль, в якості якого підійде лом, обценьки або звичайна дошка. Розкрийте двері, щоб полотно повністю вийшло з коробки, підведіть під нижній край лом або обценьки. За допомогою імпровізованого важеля підніміть полотно, половинки петель повинні роз'єднатися. Підхопите двері і відставте в сторону. Якщо петлі з'єднані одним штифтом, розібрати їх ще простіше. Для цього не знадобиться навіть важіль. Зніміть декоративні ковпачки і витягніть осьовий елемент. Робиться це за допомогою молотка, так як штифт в петлі сидить щільно, дійте обережно, щоб не пошкодити двері. Якщо стрижень прикипів через корозію, обробіть петлі розчинником іржі, підійде в сорок і повторіть спробу. Після вилучення штиря двері легко від'єднаються. По-іншому надходять з нероз'ємними петлями. Для роботи знадобиться викрутка або шуруповерт. Відкрийте двері і підкладіть під неї бруски, щоб створити опору і виключити перекошування полотна під час роботи. Викрутіть шурупи з однієї карти, на верхній і нижній петлі вони повинні бути симетричні. Від'єднайте двері і відставте в сторону. Якщо ремонтуватися буде тільки полотно без заміни петель, скрутіть карту з нього, зняти пластикові двері також не складе труднощів, конструкція її петель роз'ємна, з одним штифтом або осьовим елементом. Демонтаж проводите при закритих дверях, але не замикайте замок, зніміть накладки, що закривають механізм петель. Молотком акуратно вибийте осьове кріплення, показався знизу кінець, та захопіть плоскогубцями і витягніть з петлі. Злегка нахиліть двері на себе і підніміть, щоб звільнити від нижньої, незакріпленої петлі. Полотно знято, можна переходити до наступного етапу. Звільняємо двері від ручки.
Для якісного проведення реставрації полотно треба звільнити від всіх декоративних і функціональних елементів, і в першу чергу від ручки. Ручки міжкімнатних дверей поділяються на три типи: стаціонарні, натискні кноби. Стаціонарні найпростіші і надійні, тут немає вбудованих замків. Тільки засувка або притискні ролики, це спрощує їх демонтаж. Моделі з видимими саморізами розбираються за допомогою викрутки або шуруповерта. Якщо кріпильних елементів не виявлено, можливо, конструкція має загальний стрижень з різьбленням. Зняти її можна, фіксуючи ручку з одного боку дверей і розкручуючи проти годинникової стрілки з іншого. У ручки з механічною засувкою спочатку скручуються гвинти і знімаються декоративні накладки навколо ручки. Виявиться засувка, язичок і чотиригранний стрижень, їх слід витягти, після чого ручки легко знімуться. Конструкція натискної ручки проста і надійна, що робить її популярною для міжкімнатних дверей. Дві образні скоби з'єднані за допомогою стрижня, при натисканні на одну з них язичок засувка ховається і двері можна відкрити. Демонтаж такої ручки займе трохи більше часу, ніж стаціонарної. Спочатку закрутіть усі гвинти, що тримають накладку, і зніміть її. Вийміть одну ручку, друга виймається разом зі стрижнем, відкрутіть гвинти, що утримують засувку на торці дверей, витягніть механізм, кноп кругла ручка з вбудованим замком. Відкривання відбувається поворотом навколо осі. Кноп дозволяє закрити двері на ключ з внутрішньої сторони, як правило, оснащені стопорним штифтом з невеликою пружинкою, щоб розібрати таку ручку. Спочатку відкрутіть і зніміть всі декоративні елементи, деякі моделі не закріплені шурупами, зняти їх можна, підчепивши викруткою. Знайдіть штифт і натисніть на нього тонкою викруткою. Від'єднайте ручки. На торці дверей відкрутіть гвинти на планці засувки і витягніть механізм. Тепер полотно звільнено від фурнітури і ніщо не заважає перейти до наступного етапу. Для фільончастих лакованих і пофарбованих дверей знадобиться повністю розібрати полотно. Це допоможе більш якісно обробити рельєфні поверхні. Фільончасті двері являє собою раму з дерев'яних брусків зі вставками з більш тонких дощечок, фанери або оргаліту. Розбирання полотна фільончастої двері. Оглядаємо полотно і знаходимо дерев'яні шпунти, що скріплюють місця з'єднання. Розташовуються вони в кутах навпроти перемичок, але в деяких конструкціях їх може не бути. Виявлені шпунти висвердлюємо за допомогою дрилі зі свердлом відповідного діаметру, озброюємося гумовою киянкою і ударами по виступаючих частинах від центру до країв роз'єднуємо конструкцію. Діємо обережно, щоб не пошкодити деревину, в результаті отримуємо окремі деталі, з якими в подальшому і будемо мати справу. Можна обійтися і без розбирання, але тоді робота зажадає більше зусиль і педантизму. Відновлення геометрії полотна Дерево реагує на температурні коливання і зміна вологості, тому двері в процесі експлуатації може розбухати від вологи або розсихатися від її нестачі. Це веде до порушення геометрії полотна. Якщо прилягання полотна до коробки занадто щільне, двері погано закриваються. Прострогайте обв'язку, встановивши необхідний зазор. Занадто великі щілини між дверима і коробкою вимагає більш ґрунтовного підходу. Переставте петлі так, щоб полотно піднялося. Це дозволить усунути зазор зверху, на нижній край прикрутіть планку в розмір. Так само поступите з бічним зазором. Прикріпивши планку до торця з боку петель, місця стикування зашпаклюйте і зачистите. Після фарбування вони стануть непомітні. Перед початком наступного етапу накрийте меблі плівкою. Робота має бути курна, краще її проводити в майстерні або гаражі. Зняття барвистого шару. Покладіть полотно на горизонтальну поверхню, краще, якщо це буде великий стіл, але підійдуть табуретки, козли або бруски. Головне, щоб конструкція виявилася стійкою. Існує кілька способів видалення старого лакофарбового покриття – механічний, тепловий, хімічний. Механічний має на увазі використання шліфувальної машини, болгарки або дрилі зі шліфувальною насадкою. Якщо електричних інструментів немає, проведіть обробку руками. Спочатку використовується грубозерниста наждачка, якою начорно шкуриться все полотно, фільонки, штапики і візерунок обробляються вручну. Після цього поверхня шліфується ще раз, але вже шкіркою з середньою зернистістю. Вона згладить шорсткості і видалити підняті волокна. Загальне правило для обробки абразивом дерев'яних виробів. З кожним проходом зернистість шкірки зменшується. При тепловому способі використовується будівельний фен. Барвисте покриття під впливом високої температури розм'якшується і легко знімається шпателем. Після такої обробки залишки фарби видаляються абразивною шкіркою і поверхня полірується. Проблема в тому, що разом з фарбою розігрівається і розм'якшується і дерево, на яке вона нанесена. Маючи досвід такої обробки дерев'яних дверей, можу сказати, що необережна робота з розігрітій деревиною призводить до її відшарування і задирам шпателем. Такі дефекти потім доведеться додатково шпаклювати, щоб уникнути проблем, не перегрівайте поверхню. Тримайте шпатель якомога під меншим кутом до неї, не намагайтеся з першого разу видалити всі шари фарби, якщо їх кілька. Краще пройтися по одному місцю два-три рази, ніж зіпсувати полотно. Не варто користуватися цим способом для дверей, облицьованих разом з фарбою відшаровується і верхній шар плити. Хімічний спосіб. Самий щадний, на поверхню пензлем нанесіть засіб для зняття лакофарбового покриття, почекайте вказане в анотації час, щоб сталася реакція між рідиною і фарбою. Спучився шар акуратно зніміть шпателем, полотно промийте, решта плями допустимо обробити будівельним феном.
Паяльною лампою або праскою. Праска оберніть щільною тканиною, регулюйте температуру, щоб не пошкодити полотно, видаляйте фарбу повністю. До деревини загрунтовані раніше місця також потрібно очистити. Коли вся фарба буде знята, пройдіться дрібнозернистою шкіркою, так ви видалите залишки і відшліфуєте полотно. Шліфування проводите уздовж деревних волокон, інакше залишаться сліди, які не замаскує нове покриття. Заміна скла. Двері з декоративними вставками красиві, пропускають світло і нерідко встановлюються в міжкімнатні отвори. Але у них є один недолік – скло має звичай розбиватися. В цьому випадку виникає необхідність його замінити, зробити це нескладно, але як і в будь-якій справі, процес має свої нюанси. Перш за все, саме скло, його доведеться замовити в скляній майстерні, так як навряд чи в продажу знайдеться готовий виріб відповідного розміру і малюнка. Крім того, скло повинно бути підвищеної міцності, звичайно не підійде. Кращий вибір триплекс. Загартоване ударостійке скло, але спочатку потрібно вийняти осколки і зробити завмер. Як це зробити, залежить від конструкції дверей. Найпоширеніший варіант кріплення вставки за допомогою чвертей, іноді званих штапиками. Як не назвіть, суть не змінюється. Це фігурні рейки, які утримують елемент в полотні. Порядок дій в цьому випадку такий. Викруткою, стамескою або подібним інструментом злегка відіжміть чверті, щоб здалися капелюшки, утримують їх цвяшків, плоскогубцями затискаємо капелюшки і витягуємо, після чого штапики легко витягуються. Спочатку виймаємо бічні чверті, потім нижній, в останню чергу верхній. Такий порядок допоможе уникнути випадання розбитого скла. Звільніть отвір від осколків, очистіть його і зробіть виміри. При замовленні скла пам'ятайте, що його розміри повинні бути на два-три менше отвору з кожного боку по всьому периметру отвору. Нанесіть безбарвний силіконовий герметик. Вставте скло, притисніть штапиками і закріпіть цвяхами. Відео заміна скла в нерозбірних дверей. Все трохи складніше, якщо вставка знаходиться всередині полотна, але і це не нерозв'язне завдання. Обстежте торці дверей, щоб виявити заглушки, що приховують кріпильні елементи. Це можуть бути саморізи або меблеві конфірманти. Викручуємо шурупи, знімаємо довгу боковину, тепер виймає скло. Звільняємо його від ущільнювача. Переставляємо ущільнювач на нове, встановлюємо скло і збираємо полотно в зворотному порядку. Відео, як замінити скло в двері, розбираючи чверті, намагайтеся не пошкодити їх і полотно, виявлені відколи, вм'ятини та інші дефекти прибираємо шпаклівкою. Шпаклівка двері. Перед закладенням пошкоджень протріть поверхню вологою ганчіркою, щоб видалити залишилося після шліфування пил. Якщо поверхня не була загрунтована, її двічі ґрунтують і просушують. Вибір складу залежить від величини дефекту. Для дрібних подряпин і вм'ятин використовують акрилову шпаклівку для дерева. Більш серйозні пошкодження рекомендується перекрити накладкою з тієї ж породи дерева, наклеївши її на пошкоджену ділянку. Акрилова шпаклівка після висихання стає безбарвною. Що важливо, якщо покриття не буде приховувати структуру дерева, майстри радять в якості реставраційного складу використовувати суміш дрібних тирси зі столярним клеєм ПВА. Інгредієнти змішують до отримання густої пасти, якою закладають пошкодження. Після висихання і шліфування місце ремонту практично непомітно. Шпаклівка проводиться в два етапи. Наноситься перший шар, висушується, шліфується, потім процес повторюють. Не забудьте після кожного етапу протерти полотно серветкою, щоб видалити пил. Такий алгоритм дозволяє зробити поверхню ідеально рівною. Відео: шпаклівка дерев'яної поверхні, фарбування дерев'яних дверей. Після підготовки полотна можна приступати до його фарбування. Воно проводиться в два етапи. Перший шар наноситься білою матовою емаллю, другим шаром покриття тонується, йому надається необхідний відтінок. При виборі фарби зверніть увагу на покриваність, від цієї характеристики залежить, наскільки добре вона приховає дефекти поверхні. Для роботи вам знадобиться набір валиків кювету, торцева кисть, вузька кисть, ґрунтувальна фарба, фінішна емаль. Вузькою пензлем фарбуйте профільовані кромки панелей. Валиком нанесіть фарбу на панелі, торцевої пензлем розрівняйте нанесений шар уздовж деревних волокон, вузької пензлем пройдіться по профільованим крайках. Перемички за межами панелей протріть ганчір'ям, щоб патьоки після висихання не створили нерівності, пофарбуйте торці і раму валиком, розрівняйте фарбу торцевої пензлем уздовж волокон. Дайте покриттю висохнути. При необхідності нанесіть ще один шар ґрунтувальної фарби в тому ж порядку. Після висихання шару ґрунтовки нанесіть фінішне покриття за тим же алгоритмом. При тонуванні полотна нанесіть кілька шарів, щоб отримати необхідну насиченість кольору. Відеоінструкція по фарбуванню двері. Любителям натуральної деревини підійде інший спосіб розтин лаком. Він не приховує структуру дерева, а підкреслює її. Використовувати метод можна тільки на полотнах без істотних дефектів, інакше зашпакльовані ділянки будуть просвічувати крізь лак. Виберіть лак, він може бути прозорим або тонованим, перемішайте його прямо в банку до однорідності, дійте повільно, щоб не утворилося бульбашок, розбавте частину лаку водою або розчинником, в залежності від типу основи, нанесіть на підготовлену поверхню ґрунтувальний шар розведеним лаком. Працюйте пензлем, наносячи склад уздовж волокон, не переривайте мазки, інакше залишаться плями. Після висихання ґрунтовки обробіть поверхню дрібнозернистою шкіркою, другий шар нанесіть нерозбавленим лаком поперек волокон. Повторюйте шари, поки не досягнете ідеально рівної поверхні.
Після висихання кожного шару фарби пройдіться по полотну дрібнозернистою шкіркою. Трапляється, що реставрація потрібна ламінованої двері, тут є свої особливості. Реставрація ламінованої двері, незважаючи на міцність і зносостійкість ламінованого покриття, воно не вічне. З'явилися подряпини і потертості псують поверхню і надають їй неохайний вигляд. Виходом стане реставрація полотна, яку проводять декількома способами. Віск, паста, маркер для реставрації ламінату допоможуть позбутися від невеликих дефектів. Для їх застосування навіть не знадобиться знімати двері з петель. Підберіть маркер під колір покриття і акуратно зафарбуйте дефект. Нанесіть зверху м'який віск, після застигання відполіруйте фетровому серветкою. Більш глибокі подряпини заповніть твердим воском. Він продається у вигляді олівців квітів різних порід дерева. Перед застосуванням вимагає розігріву. Обробіть шкіркою краю подряпини, знежирте і очистіть від пилу, розтопіть віск і нанесіть шпателем на пошкодження з запасом. Після застигання видаліть надлишки і відполіруйте поверхню фетром. Змішуючи воски різних кольорів, можна домогтися необхідного кольору, відповідного для конкретного покриття. Двері, що мають значні пошкодження, можна пофарбувати. Для цього перш за все потрібно видалити захисне покриття і додати поверхні матовість для кращої адгезії. Щеплення. Обробіть полотно дрібнозернистою шкіркою за допомогою болгарки з насадкою або вручну. Очистіть поверхню від пилу і загрунтуйте, вибирайте ґрунтовку з хорошим щепленням з будь-якою поверхнею на поліуретановій основі. Закрийте тріщини, відколи та інші дефекти латексною шпаклівкою або складом на основі епоксидної смоли, відшліфуйте місця реставрації і ще раз ґрунтуйте. Покрийте двері поліуретановою фарбою або алкідною емаллю. Використовуючи велюровий валик, профільні кромки пофарбуйте вузькою пензлем зі скошеним краєм, дайте фарбі висохнути і нанесіть ще один шар. Покрийте поверхню лаком. Він захистить фарбу від подряпин і стирання, менш клопіткий варіант обклеювання плівкою або шпоном. В цьому випадку важливо не поспішати, діяти акуратно, щоб під покриттям не залишилося повітряних бульбашок. Також необхідна попереднє ошкурювання і ґрунтовка. За такою ж схемою проводиться фарбування і обклеювання пластикових дверей. Верхній шар ламінату являє собою високоміцний пластик з дуже поганою адгезією. Реставрація металевих дверей. Металеві двері найчастіше встановлюють на вході, де вони піддаються впливам зовнішнього середовища. Якщо двері забарвлена, то через якийсь час на ній неминуче з'явиться іржа. Положення можна виправити, для цього вам знадобиться залізна щітка, шліфувальна шкурка, розчинник, ґрунтовка, фарба, кисті, валик. Зніміть з полотна фурнітуру, ущільнювачі, захист внутрішньої обшивки. За допомогою металевої щітки зчистите фарбу і іржу. Зашкурте поверхню, очистіть від пилу і знежирте розчинником.
Зашпаклюйте дефекти і ще раз пройдіться шкіркою, покрийте ґрунтовкою, нанесіть перший шар фарби і дайте висохнути. Повторіть процес. Поверніть на місце фурнітуру і ущільнювач. Відео. Фарбування металевих дверей молотковою фарбою. Набагато частіше зараз можна зустріти металеві двері з декоративною накладкою. Вона може бути з ламінату або дерева. В цьому випадку реставрація проводиться так само, як дверей з відповідного матеріалу. Накладку можна встановити і на старе полотно. Заміна старих петель. Як зняти старі петлі, ми вже розібралися. Спочатку знімають двері, потім викручують кріплення з карт на полотні і коробці або навпаки, якщо петлі нероз'ємні. Трапляється, що шурупи не піддаються. В цьому випадку можна спробувати змочити їх гасом і трохи почекати, або розігріти феном. У запущених випадках кріплення доведеться висвердлювати. Тепер можна встановлювати нові петлі, але спочатку їх потрібно правильно вибрати, віддати перевагу рознімної або нероз'ємної моделі справа смаку. Варто тільки врахувати, що двері з роз'ємними простіше встановити самостійно, без сторонньої допомоги, що дійсно важливо, це вибір правих або лівих петель. Визначитися, які саме вам потрібні, досить просто встаньте перед дверима так, щоб вона відкривалася на вас, якщо петлі будуть справа, то саме такі і потрібні, якщо зліва ваш варіант ліві петлі. Тепер залишилося їх встановити. Буває, що старі петлі занадто заглиблені в коробку. В цьому випадку допоможе установка оргалитової накладки, вирізаної за шаблоном гнізда, теж при необхідності проробляється на полотні гніздо, що не відповідає новим петель. Збільшуємо під розмір за допомогою стамески, після цього прикручуємо карту до коробки довгими саморізами, подібним чином встановлюємо верхні карти на дверне полотно, залишилося тільки встановити полотно, імпровізованим важелем з брухту, обценьки або дошки піднімаємо двері і з'єднуємо половинки петель. Перевіряємо працездатність конструкції і змащуємо петлі для безшумної і м'якої роботи. Для цієї мети підійде сучасні аерозольні мастила, але можна скористатися і старим дідівським способом – графітом. Злегка підніміть двері і просуньте шматочок грифеля від м'якого олівця в щілину між дотичними деталями петлі, кілька разів відкрийте і закрийте двері, щоб грифель перетворився в порошок, відсутність скрипів і м'якість ходу забезпечені. Відео «Реставрація дерев'яних дверей». Реставрація своїми руками не тільки дозволить істотно заощадити кошти, ще й захоплюючий процес, що дозволяє повернути дверям первісний вигляд або навіть поліпшити його. І це не таке складне завдання. Озбройтеся терпінням, необхідними інструментами, дотримуйтесь рекомендацій і все вийде.